Доброго дня, учні 9 класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про біоритми і здоров'я. Що ж таке біоритми? Біоритми – це ритмічні коливання процесів життєдіяльності, і ці коливання притаманні всім живим організмам. Біоритми бувають внутрішні, наприклад, частота дихання, чи серцевий ритм, чи електричні коливання мозку. Сюди можна віднести циклічні процеси травлення, виділення і так далі. Фактично це ті внутрішні ритми, за якими живе і функціонує наш організм. Крім внутрішніх біоритмів, є ще біоритми зовнішні, наприклад, добові біоритми, да, день, ніч, ранок, вечір. Є ще біоритми тижневі, та, вони зумовлені тим, що ми виходимо на роботу чи на навчання, в нас є вихідні і так далі. Є біоритми планетарного масштабу, є біоритми космічні, та, тобто як наша сонячна система, наприклад, навколо центру галактики робить оберт і так далі. Так як в природі все взаємопов'язано, всі ці біоритми, вони синхронізовані, і це, ну, дуже важливо дотримуватись біоритмів, ну, для того, щоб наші внутрішні біоритми співпадали з біоритмами зовнішніми. Наприклад, якщо ви цікавитесь слов'янською культурою, да, поглядами на здоров'я, ми з вами колись в 8 класі, коли вивчали оздоровчі системи, говорили про те, що є ціла слов'янська традиція, пов'язана із здоров'ям, то ви, мабуть, чули, що наші предки люльку дитячу вішали рівно 90 см від землі. Це пов'язано з тим, що приблизно на такій висоті хвилі, електромагнітні хвилі Землі проходять, і вважало, що якщо дитина, ну, у віці немовляти знаходиться на межі цих хвиль, то дитина синхронізується, да, біоритми дитини, електромагнітні ритми дитини синхронізуються з біоритмами планети, да, з електромагнітними коливаннями. Це теж важливо для здоров'я. Ну, це так вам в якості цікавої інформації. Чому важливо дотримуватись біоритмів? Ну, по-перше, коли ми виходимо, ну, якщо людина працює там позмінно, чи в неї робота протягом доби, чи працює у вечірній, чи нічний час, чи навпаки дуже рано, то це може впливати на якість сну. І, відповідно, відбувається порушення травлення, проблеми з серцево-судинною системою. Нервова система дуже страждає, бо ми не можемо повноцінно відпочивати, коли ми спимо, наприклад, вдень, а не вночі, як це мало би бути.
Ну, це якщо говорити, як впливають на здоров'я. Так само біоритми впливають і на нашу працездатність. Ви могли помічати, що комусь легше працювати, до речі, ще є індивідуальні біоритми, да, якраз пов'язані з працездатністю. Ви могли помічати, що комусь легше зранку вставати, і вони більш працездатні в ранковий час. В когось пік працездатності припадає десь на 12-16 годин. Да? Комусь легше зосереджуватись трошки пізніше. Да? Це теж дуже важливо враховувати. Якщо ми говоримо про, наприклад, режим сну, та, то якщо ми говоримо, що наші біоритми мають бути синхронізовані з біоритмами планети, то найкращий час для сну з 10 вечора до 6 ранку. Це пов'язано з тим, що певні гормони, речовини, які виробляються в нашому організмі, які виробляє наш мозок, вони прив'язані до певних годин. Ось, наприклад, приблизно в 5 ранку знижується рівень мелатоніну. Це гормон, який спричиняє сонливість. І починають вироблятись гормони, що відповідають за активність, наприклад, адреналін. В цей же час починає підвищуватись температура тіла, артеріальний тиск, дихання стає глибшим, а слух гострішим. І в цей час сон людини вже дуже такий чутливий, і ми можемо прокинутися від найменшого шороху. Тобто, фактично, починаючи з 5 ранку, організм починає поступово просипатись. Так само, ну, це пов'язано з підвищенням температури тіла, ви могли відчувати, що ви коли прокидаєтесь в цій годині, десь з 5 до 6, до 7 ранку, то ви ніби як пітнієте, що вам жарко. Та? Це теж пов'язано з тим, що організм вже поступово переходить на режим активності. Приблизно в 7 годині це найкращий час для сніданку. Єдине, що я хочу зробити зауваження, що, ну, це такі усереднені дані. Ясно, що ми пам'ятаємо про індивідуальні біоритми і більше прислухаємося до свого організму. Але в 7 ранку це найкращий час для сніданку, оскільки починає активно включатися система травлення, це такий як міні-пік активності системи травлення, і в цій приблизно 7 годині дуже добре засвоюються речовини. В 9 ранку є ефективно розпочинати робочий день, але робочий день починати варто з планування та вирішення нескладних завдань, того що приблизно в 9 ранку йде наростання першого піку працездатності. Десь з 10 до 12 приблизно такий найбільший пік, основний пік працездатності, це сплеск активності, і це є найкращим часом для роботи і для розумової роботи та фізичної праці. І десь приблизно в 12 цей пік починає спадати, а в першій знову відбувається активізація роботи системи травлення. І тому приблизно з першої до другої дуже важливо пообідати.
З 2 до 4 дня такий невеличкий знову підйом працездатності. Це вже не така працездатність, як зранку, але це так само такий міні-пік. І це час для виконання монотонної роботи. І якраз в цей час дуже добре працює мислення і пам'ять, тому це хороший час для запам'ятовування і опрацювання нової інформації. Приблизно з 4 до 7 вечора покращується кровообіг, тому це найкращий час для заняття фізичними вправами, навантаження. І так само може спостерігати ще один такий великий пік інтелектуальної активності. Тому з 4 до 7 вечора це час для заняття або фізичними вправами, або розумовою діяльністю, або і тим, і тим потрошки. Ну і приблизно з 6 до 7 знову організм активізує роботу шлунку, і тому з 6 до 7 це ідеальний час для вечері. Приблизно з 8 вечора наш організм вже починає потрошки готуватися до сну, уповільнюються різні процеси, організм відновлюється, і після 8 організм набагато гірше засвоює їжу, тому що вже і система травлення так само готується до нічного відпочинку. Приблизно після 9 підвищується рівень мелатоніну і починає знижуватись температура тіла. І, власне, як ми говорили, з 10, а в вашому віці ви пам'ятаєте, що вам 9-10 годин потрібно для відпочинку, тому в цей час найкраще лягати спати. Ось такі, ну, якщо говорити про такі моменти, пов'язані з працездатністю. Ви на 58-й сторінці самостійно почитаєте про значення сну. Я вже трошки говорила, та людина, яка добре спить, ну, відповідну кількість годин у відповідний час, у неї добре працює серце, шлунок, нервова система. Якщо людина не досипає чи спить не в тій годині, відповідно, сон менш якісний, то така людина, ясно, що має проблеми із серцем, із судинами, голова може боліти, відчуття втоми протягом дня. От, ну, більш детально ви почитаєте самостійно. Оце, власне, основне, що я хотіла вам з цієї теми сказати. На цьому дякую, до побачення.